А що стосується виборів, по-перше, я не бачу взагалі можливості для виборів. Без миру, без перемир'я не буде ніяких виборів. І Путін це розуміє. А навіщо йому вибори? Те, що він говорить про нелегітимність Зеленського, це пусте. Йому ще менше треба вірити, ніж Трампу. Навіщо йому вибори в Україні?
Що почалися чвари, сварки, компромат на когось вилізе.
Ні, це пусте, він не займається такими дрібницями. Він вважає Україну нелегітимна держава. Вона не повинна існувати. І він робить все, щоб вона припинила існувати. Інша справа, що він не може це зробити, але він намагається це зробити.
Так, а чому він тоді агітує за вибори? Як вибори в Україні, умовно, під час бойових дій?
Навіщо думати про другорядні речі, коли є головна мета? Йому треба перемогти Україну і посадити тут свій режим, своїх маріонеток, яким він буде керувати з Кремля. Йому навіть завойовувати все не треба. Він розуміє, що для того, щоб перемогти Україну, її треба повністю завоювати, окупувати, пережити громадянську війну ось цю всередині, партизанську. Все це треба пережити, і тільки потім, можливо, Сталін робив те саме.
Ну, так само змінити нашу ідентичність за рахунок окупації.
Але Сталін зробив це, вбивши 10 мільйонів українців. Оце ціна, яку імперія повинна заплатити і своїх. Ми ж бачимо, що їх втрати більше, ніж наші. Вони в це повинні заплатити, якщо хочуть досягти своєї мети. Так що не все так просто.